Ростислав, ми поміняємось. Добре.
А що він має поміняти?
Я хочу теж мати світлину.
Ага, добре. Так.
По горизонту.
Так, ходи біля нас, так вставай біля цих дівчаток, щоб було так гарно. Гарно. Так. І вперед з молитвою. Оля бере.
Перший раз не треба.
Скільки треба
Оля,
Дякуємо Тобі, Господи, за сьогоднішній день. Дякуємо Тобі за цю нашу Україну, за нашу неймовірно прекрасну країну, за цей День Незалежності і цю першу прославу, яку Тобі будуть творити Твої діти, Твоя молодь, Твої скарби, Твоє золото, Твоє найдорожче. Нехай буде за нашу Україну, за наших воїнів. Нехай це буде на Твою славу, нехай наша країна буде на Твою славу, нехай наш народ прославляє Тебе. І ми починаємо прославу із найменших сердець, які Тебе сьогодні будуть прославляти. Сьогодні ми, діти, будемо вчитися молитви прослави. Хочете? Любити Бога? Слава Богу! Але треба дивитися в текст, я думаю, що ви вмієте читати, так? І треба прославляти Бога голосно. Не боятися, тому що ми є в домі Бога нашого, нашого улюбленого татуся, який дуже сильно нас любить. І Він радіє, коли ми Його прославляємо. Він радіє, коли ми є з Ним.
І тоді буде нас благословляти, буде нас обдаровувати, а найбільше благословляти нашу Україну і наш народ. Цю першу пісеньку будемо спочатку співати помало, щоб ми вивчили її, а потім ми будемо співати впевненіше, добре? Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 амінь. Трошки запам'ятали? Добре, але тепер треба трошки впевненіше, так? Співаємо. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 амінь. Так, ми тепер зараз встанемо і трошки будемо танцювати для Бога, так? Але, дівчатка, трошки ближче, може, від крісел відійдемо, так, аби вам було зручно. Ходіть сюди біля мене, ходіть. Так, ходіть сюди біля мене. Так мені веселіше тут буде з вами. Так, але би я гітару нікого не цей. Так, аби вам було зручніше. Дивіться на цей там. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Голосніше. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом,
нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом,
нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Серцем радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя,
Алілуя, алілуя, амінь.
Серцем
Радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки, амінь.
Серцем
радісним Господу співаю псалом, нині завжди навіки, амінь. Алілуя, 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 амінь. Алілуя, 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 амінь.
Алілуя,
алілуя, алілуя, амінь. Алілуя, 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 амінь.
Алілуя! Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, що з Тобою так добре і радісно. Ми Твої діти. Ми хочемо бути вільними, вільними у Твоїй любові, вільними у Твоїй радості, вільними у поведінці, у добрій поведінці, у чудовій поведінці, у поведінці дітей Божих. Дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Благослови нас, бо ми хочемо бути з Тобою. Ми хочемо подарувати своє життя, свої серця. Ми хочемо подарувати Тобі свої родини, свою Україну і цілий світ. Бо з Тобою так добре, Господи. Ми прославляємо Тебе, тому що, прославляючи Тебе, ми занурюємося у Твою присутність. Ми набираємося Твого Святого Духа. Ми наповнюємося любов'ю і радістю. Дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Алілуя! Слава Тобі, Господи! Алілуя! Алілуя! Зараз будемо просити Духа Святого, аби Він наповнив нас, аби Він благословив нас, аби Він зцілив нас. Прославляємо Тебе, Господи, і просимо Тебе, наповнюй наші серця, бо ми так потребуємо Тебе. Алілуя! Падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, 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 падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь. Я прагну Духа Твого, я прагну Духа Святого, Боже, прошу Тебе, вилий дощ. Дощ Твоєї любові, дощ Твого Святого Духа, дощ Твого благословення прагну я. Падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь. Я прагну Духа Твого, я прагну Духа Святого, Боже, прошу Тебе, вилий дощ. Дощ Твоєї любові, дощ Твого Святого Духа, дощ Твого благословення прагну я. Падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, алілуя, падай дощ, відкрий небеса, Господь. Я прагну Духа Твого, я прагну Духа Святого, Боже, прошу Тебе, Вилий дощ, дощ Твоєї любові, дощ Твого Святого Духа, дощ Твого благословення прагну я. Падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь, падай дощ, падай дощ, відкрий небеса, Господь. Алілуя! Славлю Тебе, Господь! Алілуя! Алілуя! Чи зараз я відкриваю Тобі своє серце, Господи, і хочу подякувати Тобі за всі дари і ласки, що Ти мене обдарував. Нехай зараз кожен послухає своє серденько. І що би він хотів Богові сказати в цей момент? За що подякувати? За що його прославити? Ану, прислухаємося до свого серця. Що Дух Святий зараз нам це говорить? І якщо хтось хоче, може підійти до мікрофона. Олечко, теж є мікрофон. Хто хоче щось сказати, подякувати Богові. За що?
Дякую Богові за життя. Дякую Богові за цей день.
Дякуємо Тобі, Боже.
Дякую Богові за це свято.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякую Богу за маму.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякую Богу за життя.
Дякуємо Тобі, Боже.
Дякую Богу за цю молитву прослави.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякуємо Богу за наших воїнів, які нас захищають.
Дякуємо Тобі, Господи.
Я дякую Богу за те, що Україна стоїть і живе, і буде жити надалі.
Слава, слава, слава. Дякуємо Тобі, Господи.
Дякую Богові, що Він завжди зі мною.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякую Тобі, Господи, за життя, за все, що ми нині тут зібралися, за молитву прослави і за всіх нас. Дякую Тобі, Боже.
Дякуємо Тобі, Господи.
Дякую Богу за все, за сонце, що світить сьогодні, і за все, за всіх.
Дякуємо Тобі, Господи. Алілуя.
Може, ще ж хтось хоче подякувати, навіть і другий раз, і третій, то не конче по одному. Прославляю Бога серцем всім. Алілуя, славлю тебе. Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Славимо тебе, Господь. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Прославляю
Бога серцем всім. Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю
Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Я прославляю
Бога серцем, Він добро наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добро наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добро наповнює мене.
Я прославляю
Бога серцем, Він добро наповнює мене. Прославляю Бога серцем всім, Він добро наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Я
Прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Алілуя! І нехай буде Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помолимося, може, так як всі і дорослі, прослави, як молитву такої молитви Твою милість. Взявши за руку. Ходіть, ходіть, Златочко, будь ласка, Соломійко. Ходіть. Та немає значення. Ходіть, ходіть.
Наших, не презри, Господи, і збавляй нас. Єдино чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дякую Богу.